Привіт-привіт, мої дорогі! З вами я, ваша Мирославочка. І сьогодні ми розпакуємо з вами ось таку мега крутезну посилочку. Це в нас з каталогу номер 4, де в нас на бекавері йде супер пропозиція наші зубні пасти. Зубна паста відбілююча, яка робить наші зубки мега класними, мега білюсінькими, забирає каміння, тобто, ну, і що саме головне, величезний об'єм. І така ціна, ще мінус знижка консультанта, якщо ви прийдете реєстрацію в мою команду, це просто мега бомбічна. І також профілактика пародонтозу. Якщо у вас чутливі ясна, якщо ви, наприклад, п'єте гаряче і чуєте чутливість, це та паста, яка вам потрібна. Завдяки складу, яка в ній є, вона мега потужно справляється з такою задачею, щоб забрати пародонтоз. Тож, мої дорогі, посилочка вийшла мені абсолютно безкоштовно, оскільки доставка, оскільки вона прийшла Укрпоштою, а щоб була безкоштовна доставка, щоб компанія заплатила за мене, замовлення має бути від 800 гривень. Якщо я хочу швидше, новою поштою, тому що вона швидша доставка, то щоб вона була для мене безкоштовна, треба зробити замовлення на 1200 гривень до оплати зі знижками консультанта, зі всіма акціями. Ось ця така накладна. Хочу сказати, що це не моя посилка, <laughs> по секрету. І це не мої товари. <laughs> Так вийшло, що моя консультант Ліля замовила на мене. То вона потім забере і дозволила мені розпакувати свою посилочку. Сказала, забери з пошти. Так що це її вся, абсолютно вся її посилочка. Вона біля мене живе. Ай-яй-яй-яй-яй. Не моя посилочка. <laughs> Зараз покажу вам. Блін. Реакція прямого ефіру. Воно мені потекло, вони не запакували. Склад, мій дорогий склад. <laughs> Я перший раз, чи вже другий, не можу сказати дякую. Ну як це таке? <laughs> Просто, просто капець. Воно все потекло, просто все потекло. І фіксатор є, бачите, фіксатор є, але просто все потекло. Зараз я буду питатися Лілі, що ми будемо робити, тому що її товар. Якби я це брала собі, я, звісно, би забрала собі, тобто проблем нема, там трошки витекло, ну, не проблема. Ну, для мене. Буду питати Лілі, чи пишемо претензію про те, що потекло, тому що склад мав добре запакувати товар. Видно вам? Ось таке все.
Вони зазвичай повністю запаковують товар в плівочку. От я зараз ще вам коробку поставлю. Ну, от така ситуація. Добре, що вона дозволила мені <laughs> розпакувати. Ви побачили цю ситуацію. Таке теж буває, тому що це доставка десь, напевно, клацнули, кинули, тому що кидають, і воно таке буває. Ось так гарно запаковують. Бачите, дивіться, як вони гарно запакували, з цим нема проблем. Це в нас був шампунь, я вже так витягнула, що вже цей. Це шампунь, у нас ціла серія, це є такий ремонт для волосся. У нас, щоб, наприклад, відремонтувати волосся, як ви хочете дуже гарне, довге волосся, то рекомендую всю серію брати в наборі. Там в набір входить шампунь 800 мл, маска 500 мл. Привіт, привіт, Христиночка. Також входить кондиціонер, теж, здається, 800 мл, і олійка для кінчиків з цього набору. Це такий кератин, протеїн, який називається ремонт для волосся. Тому можу його спокійно рекомендувати, неймовірно крутезний. Він непрозорий, він такий сам по собі, така біла консистенція. Це теж кондиціонер і шампунь, він зараз йде в супер ціну. По каталогу це у нас є шампунь, це кондиціонер, теж це є кератин і протеїн. Теж такий матеріал, будівельний матеріал нашого волосся з кератину і протеїну, це пів літри, тобто 500 мл. <laughs> Ось такий теж величезний об'єм, і з ним все гаразд. Оскільки він був добренько запакований. Тут ми замовили, бачите, навіть трошечки протекло, вже видно на цьому. Ну, але це лаки. Лаки в нас зараз теж йдуть в ціну акційну. Якщо ви берете один товар з каталогу, то лак йде по суперціні. Ось такий Ліля обрала собі насичений. Бачите, так, один телефон мені передає темний такий колір, а тут такий прям червоний, а сам по собі він такий морквяний, прям такий зараз під мій манікюр. А мій манікюр прям такий помаранч-помаранчевий, такий насичений. Бачите, різна камера по-різному передає. Прям тут такий тусклий, це мій Samsung, а це Samsung чоловіка, і він тут такий прям круто насичений, морквяний під мій манікюрчик якраз. Бачите? І о, це наш трендовий колір Лівести. Такий, бачите, покажу на Facebook і на Instagram. Такий амарантовий колір це називається. Такий амарантовий колір і ось такий шимерний під бронзу таку.
Тобто вони зараз йдуть в акційну ціну. Якщо ви купляєте так, без акції вони коштують 99 гривень. А якщо ви берете один товар з каталогу, то один гель, лак, кажу гель-лак, просто лак, бо в нас є гель-лак. Лак йде по суперціні по 33 і мінус дисконтна знижка, якщо ви проходите реєстрацію в мою команду. Тут під відео буде закріплений посилання на мій дисконт-код, заходьте і самостійно заповняйте анкету, там де розсилка про всі акції, щоб ви нічого не пропустили, щоб все були в курсі, тому там є кнопочки в дисконт-боті, ви можете ознайомитися, завжди під рукою каталог. Тому заходьте в дисконт-бот, щоб мати під рукою і каталог, і всі акції, які є. Ось це такі один товар, і він буде по 33 мінус знижка консультанта, якщо ви проходите реєстрацію. А так він 99 гривень, якщо без умов, просто ви хочете купити собі один лак. Так само, як з зубними пастами. Якщо ви хочете просто зубну пасту, то вона буде 160 гривень. Якщо ви виконуєте умову, берете один товар з каталогу, то зубна паста буде вам 89 гривень мінус знижка консультанта. І ось ці зубні пасти, про які я говорила. Тут їх три. Покажу вам, що сталося. Ось така халепа. Мій дорогий склад, мені дуже прикро, що ви не запакували гарно, я трошки розстроєна. Так добряче. Не було видно, навіть не було видно, все гаразд на пошті, якби було на пошті, я би, може, відправила, але, бачите, все було воно всерединці потекло. Ну, буває. Буває. Зараз пораджуся, що моя консультант скаже, і будемо так і робити. Або будемо складати претензію на обмін повернення, або будемо собі брати такий товар, який є. Так, це в нас від пародонтозу зубна паста, бачите, який величезний об'єм, і така вибілююча зубна паста, яка дуже класні біленькі зуби, просто біленькі зуби. Моя стоматолог, я зараз лікую зуби, каже, що ви з ними робили, що вони такі прям дуже білі. А я користуюся відбілюючою пастою, що робила, то й робила. Бачите, покажу, зараз розпакую їх. Ось такі. Ось такий величезний, крутезний об'єм. Дуже величезний. Просто це, дехто каже, 160 гривень, можна дешевше купити. Так, якщо 75 мл, то дешевше. Поділіть на половинку і, ну, ще врахуйте те, що ви можете зареєструватися, заповнити анкету на постійний дисконт і мати дисконт від цієї ціни. Ну, а зараз до кінця тижня взагалі мега крута, крута ситуація, що от така ціна, то взагалі ніде такої ціни не знайдете, тому поспішіть до кінця каталогу, він діє до неділі, цей каталог. І що саме головне, зараз мега класна акція. В нас зараз мінус 50%. Тобто ви заходьте в дисконт-бот, ви заповняєте анкету на реєстрацію, заповняєте свої прізвище, ім'я по батькові, телефон, вам приходить Активація номеру вашого телефону, ви вводите, проходите верифікацію, реєструєтеся і, відповідно, зразу можете взяти участь в акції мінус 50%. Тобто ви замовляєте будь-який товар на 3 бали. Це буде там масочка може бути, там, чи там, ну, наприклад, навіть якщо ви візьмете там товар на 5 балів, от, наприклад, мило 3 бали, зразу вам покажу, наприклад, ви берете ось це мило, 3 бали, 3,3 бали, і ви зразу маєте можливість придбати навіть оцей шампунь, <laughs> який мені потік, не мені, <laughs> а потік, з мінус 50% знижки. Тобто за кожні 3 бали ви можете взяти собі будь-який товар з мінус 50% знижки. Це дуже вигідно. Це буде до 17 числа, тому поспішіть, ця акція обмежена, це просто халявна акція. Якщо ви, наприклад, я би на вашому місці теж роздумую, зараз думаю, чи мені не брати собі барбарис, такий колаген, який на місяць розрахований. Тут 30 сашетиків, тут колагену 7,2 входить, тобто дуже високий вміст колагену в одному пакетику. І він фактично має в собі такий склад, ну, крім вітаміну С, який дуже потрібний, що засвоївся колаген, він має в собі, там, наприклад, гриби майтаки, які борються з вірусними онкоінфекціями. Тобто це така профілактика цих онкоінфекцій, таких вірусних інфекцій. Тому, якщо у вас посилені якісь віруси, то ви можете собі зі знижкою придбати з мінус 50%. Також, як ви бачили в моєму сторі, зараз я споживаю алоє вера, теж рекомендую вам, то придбати будь-який товар на 3 бонус бали, і ви отримаєте наше алоє вера зі знижкою, так, пропустила на початку, зі знижкою 50%. Зараз вам покажу протеїнові коктейлі, зараз ще про марафон. Такі три різних алоє вера входить. Якщо вам цікаво, вже всі попробувала. Якщо вам цікава моя думка, який з них я найбільше б рекомендувала, пишіть мені прямо в дисконт-боті можете зайти. Коли зайдете, можете запитати мене, які товари я б рекомендувала, я з задоволенням вам пораджу. Товари для будь-якого, там, наприклад, типу волосся, типу шкіри, для здоров'я, наприклад, дуже багато питаються, що робить алоє вера. У мене є повністю цілий канал створений для того, щоб збираю відгуки, все-все-все про кожен товар, збираю, що говорять ендокринологи, лікарі про той чи інший продукт. І розкажу, який найбільше мені зайшло. Зараз я споживаю алоє вера ось це. Два, це в нас є харчова добавка, насичений сік алоє вера 100%. Це є італійський виробник.
Такий натуральний, там нема ніяких соків апельсину, мандарину, персика, це абсолютно натуральний сік. Наприклад, якщо ви хочете, то можете так, як я додаю собі його до води. Деколи просто з купачка випиваю, а деколи до води. Ви можете собі до соку, якщо, наприклад, ви хочете з персиковим смаком, ви собі в персик наливаєте і маєте абсолютно натуральний сік, повністю натуральний, і можете собі в персик, і маєте собі з персиковим смаком, з м'ятним смаком, в залежності, куди ви собі додасте. Ну і ще про марафон. Ви бачите, що я була на марафоні, бачили мої результати. Я сама вражена, радію, що я не викинула свій крутезний одяг, тому що більшу половину я влажу, але ще не всю половину, тому що сьогодні деякий гардероб обновляла весняний, і ще не все влажу, як добре, тому що я думала, мені треба буде оновляти гардероб, а я вже почала влазити в те, що я колись носила, це радію, тому йду на ще один марафон, який буде стартувати з 28 квітня. Якщо ви хочете разом зі мною, пишіть мені, моя підтримка для вас гарантована. Ми підемо разом, будемо разом дотримуватися всіх рекомендацій, які нам будуть говорити. І тут для того, щоб брати участь в марафоні, нам потрібні протеїнові коктейлі, які ну, неймовірно крутезні відгуки мають. І мій відгук те, що я дуже задоволена. Ніколи не думала, що за 3 тижні можна скинути такі об'єми. Це був мій перший досвід стрункості, перший досвід худання. Це для мене, оскільки я не знала, що це таке, це для мене було дуже мега важко, але я дуже задоволена, оскільки результат дуже мега крутий. Це 7 кілограм, і я стою на місці. Тобто я в марафон пішла з 67 300. Зараз, ось сьогодні я ставала на вагу, бо я завжди перевіряю, чи часом я не росту, бо я їм тортики. <laughs> Я їм тортики, їм шоколад, і я просто люблю поїсти. От що моє. Просто люблю поїсти і все, і їм дуже багато. І стаю на вагу, і в мене вага стоїть на місці. Сьогодні було 60, 60 з половиною, ну там 200 грам. Тобто, вони якби, тобто в мене буває 60 700, 60 кг 700, 60 з половиною, 60 і 300, по-різному. Але це, я вважаю, похибка туди-сюди норм. Тобто я не поправляюся, і це при тому, що я люблю поїсти. І їм багато, і їм після 7, і після 8, і після 10. <laughs> Деколи і після 12. Тому отак, тому наші, ну чому? Тому що протеїнові коктейлі час від часу все одно споживаю. Тому рекомендую разом зі мною приєднатися в марафон. Заходьте в дисконтбот чи пишіть мені в приват. З задоволенням з вами поспілкуюся, зареєструю вас до себе в структуру, щоб ми могли разом комунікувати, щоб ми могли разом спілкуватися. Додам вас в наш командний чат, щоб ви мали теж все-все під рукою, щоб знали, як що працює і як коли скористатися. Ну і звісно, якщо ви хочете разом зі мною заробляти і отримувати зарплату з продаж і по маркетинг-плану, рекомендую більше зосередитися на продажах маркетинг-плану. Привіт-привіт, Катінька, привіт, Леночка. То дарую систему, автоматизовану систему рекрутингу, яка автоматично приводить вам людей в команду. Все, що потрібно вам налагодити трафік на цю систему, і відповідно люди будуть до вас реєструватися. Фактично не потрібно ваших зайвих зусиль. Якщо ви хочете більш детальніше дізнатися про ці інструменти, запрошую вас всіх сьогодні на вебінар. Заходьте в мою вебінарну воронку, яка є в шапці профілю. І там вам прийде посилання на наш живий вебінар, де ви дізнаєтеся абсолютно все про бізнес, абсолютно про всі можливості і зможете зареєструватися і отримати всі привілеї, які я тільки що розповідала. А наразі дякую, що ви зі мною були. Вас всіх обнімаю, цілую. З вами була я, ваша Мирославочка. Всім пока-пока.